Тож, загальною темою цього міжсезоння буде фентезійний жанр, або більшість шоу із списку у тому чи іншому роді фентезі. Ми почнемо із «У серці куноїчі Цубакі», аніме, що я не пам'ятаю, аби його хтось взагалі замовляв, тож це було або незадовго до того, як я почав брати за це гроші, або хтось тихцем дописав його до списку. Ех, яка зрештою різниця. Отож, «У серці куноїчі Цубакі» — це тринадцятисерійне комедійне повсякденне аніме, що розповідає про ізоляціоністське селище Куноїчі, де їх вчать наразі передбачуваних речей, як те, що чоловіки злі, жахливі смердюхи, що мають члени, бо господи боже, як огидно, жахливо та по-гейськи бути чоловіком. На жаль, Цубакі, схоже, все це подобається, незважаючи на те, що вона ніколи не бачила чоловіка за своє життя, і отак починається дивна історія про те, як Цубакі дізнається, хто ж в біса ці чоловіки. Або шоу здебільшого ігнорує все це повністю і перетворюється на повсякденність цього жіночого селища ніндзь. Ну, Цубакі все ще головна героїня, чи ситуація крутиться навколо її взаємодії з іншими командами, чи вона змушена, по суті, роздавати чарівні копняки іншим дівчатам, аби вони робили щось корисне. Суть полягає у тому, що як для шоу, яке має розповідати про серце куноїчі Цубакі, в ньому не так уже і часто йдеться про серце, проте тут багацько фентезійної повсякденності. Знаєте, мене веселить, як у жанрі сучасного японського фентезі ніндзі здебільшого перетворилися на окрему від решти Японії народність. На диво, Наруто тільки частково винне у цьому, бо навіть до Наруто ніндзі вважалися як щось окреме та унікальне. Гадаю, Наруто просто кодифікував той факт, що вони окремий від політичного утворення, в якому живуть народ. І причина, чому я розповідаю вам усе це, полягає у тому, що багато в цьому аніме тільки тоді має сенс, коли ви дивитеся на нього крізь саме ці лінзи. Головна причина, чому в цьому всесвіті селища ніндзі розділені за статтю, полягає у тому, що раніше чоловіки та жінки любили перчити одне одного більше, ніж бути ніндзями, тож натомість, аби просто осідати, одружуватись і заводити маленьких ніндзеняток, вони тікали із селищ. Але ж чому? Чому вони не могли просто дозволити іншим ніндзям одружуватись? Ким саме є ніндзі у цьому лаштунку? Бо з того, що ми наразі побачили, це просто селище людей, які вміють чаклувати джитсу. Немає всеосяжної цілі, задля якої ці дівчата тренуються, також немає якоїсь навислої загрози повного винищення. Лаштунок працює тільки тоді, коли ви застосовуєте сучасні стереотипи про ніндзь, у яких йдеться, що вони фактично окрема народність, окрема від решти японців за фахом, що в контексті Японії не є чимось дивним. Ех, Анті, та на чорта лисого ти аж настільки в це аніме в'ївся. Очевидно, що це просто аніме про милих дівчаток, що роблять милі речі, та феміністські гасла про ненависті до чоловіків використовуються як виправдання, аби не малювати чоловіків. Ну, у цьому і полягає проблема. Будь-якій людині, яка знаходить у цьому аніме якийсь політичний посил, я б порадив перестати споживати так багато політики. Вона труїть ваш розум. У цьому шоу практично немає політики, ба я більше ніж певен, що справжні феміністки, яких люди собі уявляють, люто ненавидітимуть це аніме за те, що воно недостатньо політичне і всі тутешні дівчата мають спокусливе вбрання. Це справді просто шоу про милі дівчачі витівки, що навіть не так уже й погано, справді, просто Ну, такі шоу ситуативні. Це справне аніме для того, чим воно хоче бути. Щоправда, я не певен, чи багато людей постійно мають настрій на таку розслаблену повсякденність.